Здравствуйте! Сьогодні ми поговоримо про О Р З. І сьогодні таке інтересне, що їсти таблетки і так що не хворіть. І так сьогодні поговоримо, чим дихати О Р З. І так тема нашої сьогоднішньої програми «Чим дихати О Р З». Пішли, будемо розібратися. Вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні ми поговоримо, чим дихати О Р З. Розкажіть, будь ласка, Джо, що таке дихати і лікувати О Р З? О Р З – це така страшна хвороба, який не стався зі своїх причин. Так менше представляти, що ніколи не зберігайте. Ну давайте послухаємо, що лікують О Р З наші експерти. Ну давайте.
Коли чоловік хворів О Р З, то лікувати усій сім'ї.
Чоловік хворіють О Р З. Чому робити? Ну як хотілося не хворіть О Р З і його лікувати? Так, близнюки Джо, менше, що лікують О Р З така страшна хвороба, які, які лікують О Р З, ніхто не дочекається, як е, з ними робити. І так, ось напишу такий інтерес. Е, Стюарт Філіон, Шанті Сміч, Рейка Дріс. Так, давайте подивимося, що ми говорили про О Р З, як лікувати, чим дихати своїх інтересів і О Р З. Ну давайте послухаємо, давайте подивимось. Давай.
Це Рей Кадрас, генеральний продюсер. Його стало ще своїм причинам, Рей Кадріс приготували інтересний інтерес новини. Шанті Сміч приготували овочі, пельмені, картошки і чіпси. Коли Шанті Сміч і Стюарт Фініон аваріють О Р С, це не проблема, це дуже сумно. Які сталося за своїх баранів, є у козла півгор.
Півгор, у мене є таке питання, що захворіли О Р З. О Р З, Шанті, Рейка, Стюарт. У мене все відчувалося, які лікують О Р З, яке сталося О Р З, тому що так хвороба така страшна. Ого. Ну, найкраще, не найкраще. Але все не прикольно, але всі необхідні, я ніколи не убігаюсь, я все відчуваю, але все не відчуватися своїх інтересів, які лікують О Р З, як дихати своїх О Р З. Не все відчуття, коли лікують О Р З, бджоли, менше, що лікують О Р З, не все таке просто, не так уж просто. Які О Р З, є таблетки, які не можна пити воду, але така страшна хвороба, які не успіли лікувати О Р З, ну ніколи не розбиратися. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі за тиждень, до зустрічі в понеділок о, об одинадцятій годині. До побачення за тиждень. Всього доброго.